Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, на каналі InvestHub і в клубі InvestHub. Підпишіться, хто ще не з нами. Підпишіться на мої особисті соціальні мережі. Якщо в нас перше знайомство з вами, хоча б верифікуйте мене, хто я такий є, через LinkedIn та відгуки на ньому, через Instagram та мої кейси оприлюднені, через відгуки тощо. Так буде комфортніше і краще, бо ми будемо говорити про бізнес, інвестиції та гроші, а це дуже, дуже цінно для вас, для мене, для всього суспільства.
Знаєте, що може змусити ваш капітал зростати більш інтенсивніше? Це інформація від найуспішніших, найбагатших підприємців нашої країни, помножена на ваш власний досвід. Саме на цьому ґрунтується фундамент створення та діяльності клубу InvestHub. Участь в клубі на місяць коштує 990 гривень. Це безпрецедентно низька ціна для такої бази цінності та можливості. Також збагачена вашим особистим бізнес-менеджером, який допомагає розв'язати будь-які завдання з підприємницької діяльності та інвестиційні питання, участь у закритих зустрічах клубу, закритих чатах та розсилці закритої аналітичної інформації, доступ до всіх заходів у запису для можливого перегляду, а також зустрічі зі мною та з амбасадорами клубу, які мають найбільш вагомий інвестиційний досвід для того, щоб поділитись ним з вами. Запрошую вас до участі в нашому клубі разом.
Сьогодні тема дуже незвичайна, дуже прикольна. Це досвід інвестицій через придбання недооцінених об'єктів нерухомості через площадку Prozorro. Конкретно мій досвід в цьому – це придбання об'єктів методом участі у аукціонах з малої приватизації. Таких кейсів особисто в мене є декілька. Більше того, наразі це мій операційний бізнес, тому що зараз працює команда, яка займається відбором проєктів, об'єктів, які виходять, відслідковуванням об'єктів, які виходять, в яких ми не беремо участі на аукціоні, які якось проходять, переважно не відбуваються, і по ним дисконтується ціна стартова для участі в аукціоні. І ми відслідковуємо той момент, коли нам варто заходити в цей об'єкт. За цей час основний тест гіпотез був здійснений ще до війни. Він тривав в межах півроку. Відібрали ми близько 150 об'єктів. Взяли участь у близько 40 аукціонах. Реально перемогли в 6. Фізично придбали 2.
Причина не придбання 4 проєктів, в яких ми перемогли, банальна. Коли ми після придбання поїхали в містечко, де вони знаходяться, і незважаючи на смішну вартість квадратного метру цього об'єкту, ми зрозуміли, ліквідності немає, тому що в самому місті, селищі, в містечку продаються об'єкти за схожої ціни і майже не здаються. Ці кейси ми оприлюднимо, вони є в описі під роликом. Тому також додатково в мене є навіть презентація, але її я надішлю тільки тим, хто напише про це в коментар або в нашому Ютубі, або в особистій мережі мені чи в клуб InvestHub, який також має всі повний набір соціальних мереж. Які основні висновки з цього можна зробити? Вартість квадратного метру не завжди корелюється з ринковою вартістю, як ми вважаємо, що придбати в Києві об'єкт за $500 квадратний метр, наприклад, це будь-який район, Голосіївський район, це дуже великий успіх, якщо це приміщення зрозуміле нам, це не... Ну, взагалі будь-що, мабуть, це вже є цікавим. Але придбання об'єкту з ціною квадратного метру $150 десь у Кременчуці може бути не дуже добра історія, тому що є об'єкт, який придбаний моїм партнером нашими спільними коштами з перемогою на аукціоні, з усіма витратами, з податком на додану вартість, сплачену на суму переможного нашої ставки, склала близько $1500 доларів. За об'єкт близько 20 квадратних метрів. І насправді близько року ми не можемо його продати. Як ми вважали, що 10 тисяч доларів була його можлива ціна перепродажу кінцевому вже покупцеві. Насправді цей об'єкт є неліквідний. Продавати його за 2-3 тисячі доларів, мабуть, що у війну недоцільно. Наразі він виставлений за 7 тисяч доларів, і навіть посилання на це оголошення я вам надішлю. Але пропозиції реальних від реальних покупців не надходять взагалі. Навіть пропозиції по ціні не надходять. Тобто питання ліквідності критично важливе. Друге, що є важливе. Не купляйте на ТОВ, на ФОП, якщо ви приватна особа, приватний інвестор, купляйте на фізичну особу, так простіше. Третє. З'явилась нещодавно гарна можливість.
Аукціони, лоти, по яким дисконтовані, тобто аукціони, які не відбуваються три рази поспіль, по ним встановлюється гарантійний внесок 200 тисяч гривень. Це відсіює близько 50% учасників, які займаються цим не те, що професійно, які шукають халяву. Насправді халяви тут немає, і це великий операційний бізнес. Я коли вам розповідав про наш експеримент, по результату цього експерименту з одним переможним лотом, який виявився ліквідним, приміщення в Івано-Франківську, яке ми ще дообладнували, робили ремонт на протязі 2 років, в нас вийшла модель дохідності, що на вкладені близько 20 тисяч доларів ми зараз отримали актив з ринковою вартістю близько 40 тисяч доларів. Проте це все зайняло близько 2 років. Якщо ми поділимо на дохідність, час на дохідність і часові витрати на реалізацію проєкту, ми зрозуміємо, що для операційного бізнесу, яким він став, це насправді замало. Зараз в нас команда працює в складі 3 осіб, один з яких моніторить все і контролює те, що відбувається в ринку на площадці аукціонній. Друга людина займається вже безпосередньо їздою, підписанням договорів, фотографуванням об'єктів і виїзд на об'єкти, які нам стратегічно цікаві, придбання яких без первинного огляду було б не дуже добре. Також була теза, що придбати щось цікаве на Prozorro методом малої приватизації, участі у малій приватизації саме в Києві неможливим. Я так дійсно вважав дуже довго, поки 2 місяці тому не вийшов лот, продавались гаражі, площа близько 500 квадратних метрів. Лот був придбаний одним учасником аукціону за 170 тисяч гривень. Зрозуміло, що перспективи цього надзвичайні. Якщо це гаражі, вони зносяться, це може бути площадка для розвитку якогось великого девелоперського проєкту. Це не диво. На Prozorro дива навряд чи можуть відбуватись. Я в цьому не бачу якоїсь можливості, що можна якось робити, що об'єкт виходить, на нього можна вільно зареєструватись, і потім на аукціоні виявляється, що на ньому немає нікого, не бере участь ніхто, і якась рандомно, якась особа, яка випадково зайшла, придбає його за стартовою ціною або по ціні своєї ставки, і все. Я вважаю, що для того, щоб тут був успіх, Потрібно вести планомірну роботу. Наразі нами фільтрується близько 300 лотів щомісячно, якщо не більше, в середньому. Беремо участь ми в середньому в 3-5 аукціонах на тиждень. Наразі є декілька об'єктів, для нас навіть не є кваліфікуючим фактором перемога на аукціоні. Для нас важливим є вже придбання об'єкту, виплата за нього, щоб можна було тоді казати про те, що ми його придбали, вкладаючи кошти, з розумінням, що ми будемо з ним робити. Реконструювати, продавати, ділити, переуступати тощо. На Prozorro є деякі фішки, коли можна брати участь в аукціоні декількома учасниками. І, наприклад, якщо різниця між ставкою переможця і ставкою другого учасника, який має пріоритет у разі відмови, досить велика, можна запропонувати учаснику, який переміг, таку послугу, як придбання по своїй ставці. Це якісь довірчі відносини, вони іноді складаються, іноді ні. Робота на аукціоні двома учасниками також може зробити такий проект, коли буде два учасника свої, один з яких переможець, а другий учасник, який йде за ним, він зробив ставку суттєво меншу. Таким чином є прибуток. Аукціони, які наразі доступні, їх умови дуже прості. Гарантійний внесок, він варіюється від розміру лоту, реєстраційний внесок 1340 гривень. Таким чином, якщо в цілому брати участь в близько 10 аукціонів на місяць, ми розуміємо, що витрати на це дуже незначні. Витрати часові на подачу документів максимально спрощені. Останній рік дуже вдало працює це через Дію та електронно-цифровий підпис. Так само через нього підписуються протоколи переможцям, так само через нього, крім вже нотаріальної безпосередньо дії придбання, підписання договору купівлі-продажу, все робиться дистанційно. І це, можливо, для когось може слугувати підставою для того, щоб активно піти і цим займатися. Насправді ми в межах нашого бізнесу працюємо з інвесторами. І якщо ми перемогли в якомусь аукціоні, в нас є 30 днів на сплату після підписання договору, ми розуміємо, що ця ціна дуже солодка, там є можливість всім заробити. Ми пропонуємо іноді інвесторам, але з повною юридичною схемою забезпечення цього правочину, тобто є придбання об'єкту за кошти інвестора, одразу ж йде нотаріальна дія, договір позики, договір іпотеки, інвестору забезпечені його майнові права на кошти цим об'єктом нерухомості, і ми далі рухаємось, в кінці розподіляємо прибуток Після того, як реалізується даний об'єкт. Я не виступаю зараз як експерт в цьому бізнесі. Я вам виступаю перед вами як дилетант, який розібрався в процедурі і намагається в цьому досягти успіху. Історія в побудові якоїсь великої системи, як на мене, мало ймовірна. Дуже гарна є математика при придбанні дорогих лотів на аукціоні 10, 20, 30, 50 мільйонів гривень. Навіть це може бути дуже цікаво, коли ринкова вартість таких лотів може коштувати і 500 мільйонів гривень. Там є математика, для цього потрібен капітал, там досить великі внески саме гарантійні, забезпечувальні, в такому ми участі не беремо. Наш таргет – це об'єкти по всій Україні, наш таргет – це якась хоч більш-менш ліквідність, і наш таргет – це від 5 тисяч гривень до умовно півмільйона гривень за конкретний об'єкт. Можливо, більше. Тут є розуміння, що вірогідність того, що ми придбаємо цікаві лоти за мільйон-два, незначна, тому що саме на них підвищений попит. Цікавість у інституціонарних гравців на цьому ринку на лоти від 5 до 50 тисяч гривень незначна. Для нас за рахунок того, що є досвід, є операційна команда, є партнери, ріелтори, які можуть обслуговувати продаж, реновацію таких об'єктів, вона є можливою. Користуйтесь, будь ласка, нашими напрацюваннями. Якщо вам потрібна якась деталізація, якесь питання додатково треба розкрити, пишіть у коментарі, залишайте коментарі під постами в сторісах, на офіційних соціальних мережах клубу InvestHub та моїх особистих. Будемо з вами співпрацювати, долучайтесь до нас, ходіть на наші зустрічі клубу, які відбуваються постійно в офлайні, в онлайні також. Будьте з нами, заробляйте, капіталізуйтесь, будьте заможними, щасливими, справедливими, успішними. Гарного всім дня!